Що ж об'єднує Україну та Росію? А що їх відрізняє? В першу чергу це етнос, тому що український етнос сформувався в умовах середнього Подніпров'я. Це північна частина України, сучасна територія Волині та Галичини. А російський етнос сформувався саме в умовах Міжріччя, Оки та Волги. Друге – це те, що їх об'єднує. Їх об'єднувала спільна влада Києва з дев'ятого по дванадцяте століття, також одна релігія – християнство, яка прийшла з Києва до Москви, а не навпаки. Ну і також літературна традиція. Це була староболгарська мова, саме мова Кирила і Мефодія, якою була перекладена Біблія для розуміння саме змісту слов'янськими народами. Також, починаючи з другої половини сімнадцятого століття, коли відбувається вся ця така козацька революція під проводом Богдана Хмельницького, або як називаючи цей період Хмельниччина, там стається дуже така неприємна ситуація, що частина українських земель попадає саме в лапи московської влади. Ну і останній момент те, що існує п'ятнадцять слов'янських народів, які поділяються на три гілки. Це були східні, південні і західні. Якщо будемо говорити за себе, тобто ми, українці, також білоруси та росіяни, відносимось до гілки східних слов'ян. Ну і також дуже цікаво, що з точки зору саме мовознавства, російська мова ближче до болгарської, тобто до південних слов'ян, ніж до української. Ну і не забудь підписатися, бо тут все про історію.